Головний сервісний центр М В С разом із громадською організацією «Громадський рух «Соціальна єдність» співпрацює у рамках програми «Країна без бар'єрів» для нечуючих. Для забезпечення вільного та комфортного доступу громадян із порушеннями слуху до інформації на сайті Головного сервісного центру М В С встановлено спеціалізований веб-віджит «Вушко» Connect Web. Завдяки віджиту на сайті можна миттєво підключити перекладача жестової мови до діалогу онлайн по відеозв'язку. Відтепер нечуючі люди, для яких рідна мова жестова, можуть зайти на сайт Головного сервісного центру М В С та за допомогою перекладача отримати переклад новин чи документів, які необхідні для отримання послуг у сервісних центрах М В С або будь-яку іншу інформацію. У разі необхідності ви можете отримати консультацію телефоном. Для цього треба через віджит викликати перекладача жестової мови, а він зв'язується з оператором контакт-центру Головного сервісного центру М В С. Як користуватися веб-віджитом «Вушко» Connect Web? Перше. Зайдіть на сайт ейч ес сі крапка гов крапка ю а. Друге. Справа знизу знайдіть віджит «Вушко» і натисніть на нього. Третє. Введіть свої прізвище, ім'я та по батькові. Четверте. Заповніть номер телефону та натисніть кнопку «Продовжити». П'яте. Введіть код з відео, який показує перекладач жестової мови. Шосте. Зачекайте, коли по відеозв'язку вам відповість перекладач жестової мови. Звертаємо увагу! Ви можете попросити перекладача зробити телефонний дзвінок від вашого імені чи залишити звернення до Головного сервісного центру М В С..